Ігнатій вказує на головну причину відпадання християн. Хто ж не прийняв всередину себе Царства Божого, той не впізнає Антихриста. Той необмінно, незрозумілим для себе чином зробиться його послідовником. Той буде просто обманутий Антихристом. Той буде, за те, що, як сказано в посланні до Фесалоникійців, друге послання, сказано, і за це ж Бог пошле їм дію омани, що вони будуть вірити брехні. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, як хитрий і лукавий ворог нас обманює. От ми, живучи на тому земному шляху, розумом всі розуміємо, що тут ми нічого з того світу не заберемо. Скільки б не придбали, скільки б не гонилися за тими грошима, за тими статками, все рівно гонимося. Все рівно ж чим більше, чим краще, чим комфортніше, чим зручніше, все тільки ось того земного. І коли приходить такий стан, що совість тебе збуджує, або Господь збуджує через якісь скорботи, приходиш і в себе приходиш і кажеш: Господи, що ж я робив до того? Та я взагалі не жив. Я був обманутий. Я постійно жив у брехні, бо я все це залишу. Я нагий прийшов в той світ і нагий піду з того світу. А що ж, я ж не шукав Царства Божого всередині себе. Я не піклувався, що тут, в моїй внутрішній людині, в моїх думках, в моїх бажаннях, в моїх прагненнях, сподіваннях, щоб тут оселився Христос, щоб я про Нього думав і про Нього тільки бажав Йому послужити. Всім своїм життям, де Він мене поставив, на яких обставинах мого життя Він мене поставив своїм провидінням, я там маю послужити Богові. А як? Він мені сказав як, що зробите для тих найменших, це для мене зробите. Прийшов Господь, щоб послужити для багатьох, і християнином, хто себе називає, він має послужити для багатьох в тому житті. Бо ми, називаючи себе християнинами, маємо бути подібними до Христа. Він прийшов, щоб для багатьох послужити, а ми чи послужили для багатьох? І ось так в оману нас диявол вводить тим, що ми думаємо і клопочемося про багато що, а необхідне забули. Забули шукати Царства Божого і правди Його, яка має бути всередині нас, в нашій душі, в нашому розумі, в наших бажаннях, в наших почуттях, прагненнях, сподіваннях.
Неприйняття всередині себе Царства Божого означає духовне виродження християн, повне занурення їх розуму, повне занурення розуму у все життєве, земне і тимчасове. Це є що? Це є знак на лобі. Лоб що означає? Розум. Знак на лобі Антихриста, що людина буде думати тільки про земні речі. Про Царство Небесне, ну так, колись там, може, там, от, згадаю, там, от, а зараз я не маю як, я мушу працювати і тому. Всі дії людини, вся діяльність її буде спрямована тільки про турботу, про це життя, тільки про те, щоб з'їсти, щоб пити, що одягнутися, остаточне залишення думки про Царство Боже і правду Його. Отже, вся діяльність. А що є знаком нашої діяльності? Це права рука, це знак на правій руці. Вся наша діяльність тільки, щоб здобути хліб до хліба, щоб було що одягнутися і всяких благ для тіла, щоб придбати. Цей абсолютний матеріалізм наш стане ім'ям Антихриста, як найбільшого ідеолога. Не випадково в Откровенні Івана Богослова воно позначене цифрою 3 шістки. Дай мені все, а Бога не треба. Дай мені все, а Бога з його заповідями не треба. Дай мені все, а Бога і душі якоїсь, і Царства Небес мені не треба. Це є три шістки. Який день Господь сотворив все і людину як вінець творіння? У шостий день, так? А сьомий день Господу Богу віддати. 6, дай мені все, а Бога не треба. 6, знову дай мені все, а Бога не треба. 6, дай мені все, а Бога не треба. Ось і можна сказати, що і це наше таке відмирання для всього духовного і поглинання тільки одним матеріальним і є тею ознакою. Але і в Біблії ми знаємо, що три шістки означає. Це коли був розквіт, найбільший розквіт Царства Ізраїля при Соломоні, при якому єврейська держава досягла вершини свого процвітання, за один рік Соломону і царству платили найближчі царства податки, і ці податки були за цілий рік у золоті тільки. Приходили Соломону в одному році 666 талантів золотих. От таке маленьке зовсім царство, на якого розвитку осягнуло. І якщо перекласти на сьогоднішній еквівалент, то це страшна сума, це тобто 32 тони 707 кілограм золота тільки за один рік така маленька держава отримувала податків. Ну і, звичайно, і до сьогодні вони чекають такого месію, щоб було таке в них царство міцне і квітуче, і щоб всі їм сплачували приблизно такі податки. Ось що означає та цифра 666. Це повний матеріалізм людського духу, людського життя. І це дійсно ми бачимо, що вже відбувається. І, на жаль, будемо стверджувати і говорити правду, що це відбувається не тільки з світом, як ми називаємо, з язичниками чи з людьми нехристиянами, а це, на жаль, є і християн в їхньому способі життя, бо дерево пізнається по плодах. Які плоди нашого життя? Такі ми є і насправді. Отже, сучасний науково-технічний прогрес надав цій темі нові серйозні імпульси. Вони пов'язані з усе більшим технічним можливостями повного контролю за кожною людиною та управління їхніми можливостями, масового управління людьми. Вони стверджують, що можливість впровадження систем тотального контролю в нашій планеті, науковці стверджують, не за горами. Вона буде, і вони кажуть, що це відбудеться від 2010 до 2020 року. Що повністю всі будуть мати оці чіповані паспорти і повністю про всіх будуть все знати. Але якщо ми розберемося, то про нас спецслужби знають і так все, що хочуть і що не хочуть. І так було завжди. Про кого треба, вони все і знають, і що треба, і що не треба. <clears throat> Тому тут боятися християнину чого?
Я будь-де буду, так про мене будуть знати, де я знаходжуся, скільки в мене там грошей на рахунку. Але що мені це, яка мені загроза, коли я є християнином, коли мене не змушують зрікатися Христа, коли я виконую всі свої християнські обов'язки, коли я стараюся жити по заповідях, каюся в тому, що я прогнівив Бога. І коли я приходжу до чаші, мене ніхто не питає, який в тебе ідентифікаційний номер, правда? Мене питають ім'я, як тебе звати? Тарас, Петро, Василь, Марія. От, мене ніхто не питає того номеру, мені від того ні тепло, ні гаряче. Так, Христос йшов на перепис, Марія йшла на перепис, і я в той, як кажуть, перепис так само буду занесений в той загальний контроль усіх людей. Тут я не бачу, може ви бачите, то поясніть мені, якісь загрози. Отже, що ще хотілося б сказати? Ще хотілося б сказати про той обман, знаєте, про ту думку про непомітний прихід Христа, про що ми його не помітимо, ми його не впізнаємо, ми його приймемо саме за Спасителя, саме за Месію. Чому така думка є? Непомітність, в лапках тут, прийняття Антихриста рішуче суперечить одному з найважливіших положень православної віри. Про безумовну залежність порятунку або загибелі людини від її свідомого, морального, вільного вибору Христа або Антихриста. Неможливо, щоб прийшов Антихрист і я його не помітив, якщо я живу життям християнським, якщо мої моральні принципи не відійшли від християнства, якщо все моє життя не поглинуте земними турботами і клопотами, що я піклуюся про свою душу, я пильную за своїми думками, бажаннями, прагненнями, сподіваннями, я молюся, я пощу, я виганяю з себе лукавого духу, я каюся в своїх гріхах, які падають. Як мене можна обманути? В мене зір духовний, це розум, чистий. Я освітлюю його світлом євангельської правди. Хто мене може обманути тоді, коли зі мною Господь? Це неможливо, якщо ми не погрязнемо повністю ось тільки усе мирське.
Далі, прийняття в цій якості буде дійсно означати відступництво від Господа Ісуса Христа. Але поза цим боязнь шісток означає тільки одне – це забобонність. Без сумніву, джерелом зловтіхи і проповідником цієї віри є Антихрист. Він вселяє людям ось ту віру в таке земне, в таке зовнішнє, в таке язичницьке, щоб ми повірили. От треба боятися цього. Гріха можна не боятися, ну всі грішать. Ну і що? Ну згрішиш, підеш покаєшся. Гріха можна не... От шістерок, от тут треба боятися, чекай, тобі поставлять знак, все. І людина забуває про головне. Шукати Царство Божого ось тут, пильнувати за своєю душею, щоб того не трапилося. Ось це біда, підміни. Підміни нашого спрямування, нашого духу християнського. Я на тому, напевно, буду завершувати, тому що багато ще є про що поговорити. Це така тема невичерпна, але не хочу вас затримувати, бо вважаю, що слова Христа є для нас найавторитетнішими. Він сказав, ніхто не знає дня і години, коли він прийде. І прийде він як блискавка, раптово. Тому, дорогі мої, ми повинні тільки очікувати, в який спосіб. Ми повинні завжди бути пильними, пильнувати і молитися. Як ті розумні діви, що пильнували і вночі не спали, а світильники їхні були повні оливи. Олива – це діла милосердя. Олива – це будьте милосердні, як Отець ваш, що на небі. Діла любові. Без любові справжньої християнської віри в нас ніякої християнської нема. Бо віра без діл є мертвою. Тому ми повинні бути пильними, бути молитовними і бути дійсно милосердними, щирими, люблячими людьми і шукати, шукати, як послужити іншому. А для того поле безмежне для служіння ближньому.
Починаючи від молитви за нього, закінчуючи будь-якою матеріальною допомогою, якщо можемо. Якщо не можемо матеріально, можемо допомогти по-іншому, можемо розрадити, можемо порадити, можемо просто відвідати і сказати тепле слово, можемо просто посидіти біля хворого і потримати його за руку, якщо він самотній. Багато що можемо, але мало що робимо. Не кожен, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Боже, а той, хто виконує волю Отця, що на небі. Прошу, дорогі мої, я завершую, бажаю тільки одного, щоб ми то хоча б трошки засвоїли і нічого не боялися, бо з нами Бог. Якщо ми з Богом, Він з нами завжди, але ми не завжди з Ним. Ми відходимо від Нього в далеку дорогу, як ті блудні діти, але завжди Господь нас чекає, що ми збуджені совістю чи збуджені іншими обставинами життя, які є провидінням Божим, обов'язково схаменемося, обов'язково скажемо ті повні рішучості слова: «Прогнівив я проти неба і проти тебе, Господи. Я недостойний зватись Твоїм сином, прийми мене як одного із рабів і будь рабом, послужи як раб своєму ближньому. Що зробите для того найменшого, це для мене зробите». Треба бути християнином, треба один одному допомагати. Ми в свою міру молитвами і бажаннями тільки одного – миру, спокою в душі, миру, спокою, злагоди отут, у внутрішній людині. І це духовне завжди проявляється назовні. Бо першопочатковий є дух, а дух вже творить собі форму. Нехай Господь вам допомагає, милує і спасає, бо Він добрий і чоловіколюбець. Амінь. Прошу запитання, я вас дуже прошу. Може, якісь є непорозуміння?
Є запитання.
Так, прошу.
У мене не порозуміння, просто запитання виникло таке. От написано, я читала Откровення від Івана Богослова, і там написано, що ніхто не зможе ніхто не зможе ні купити, ні продати, не отримавши оту печать звіра. От як то зрозуміти? Неможливо бути людині, християнину, треба буде так послужити антихристу і тільки за то отримати. Ну як? Як
Дивіться, ну, до того зводиться весь технологічний прогрес, щоб був один цар, скажімо так, один володар всієї вселенної. Цей володар буде антихристом. Він буде робити чудеса, в нього повірять ну, всі релігії майже. Тому що він зробить такі чудеса, які ніхто до того не робив. І він зробить, ну, одне буде царство, одна буде, як кажуть, країна, не буде Війська, так? А на військо які страшні гроші йдуть. Тобто ті гроші, які йшли на військо, будуть йти на голодних, на бідних, на знедолених. Ну, всі будуть задоволені, всі його приймуть, з радістю приймуть. А хто не прийме, хто скаже ні, я християнин, я його не приймаю, то що він зробить? Він скаже, ось того чіпа з тої 6, 7, 8, 9, 8, він ж буде називати нас цифрами, а не іменами. Зніміть всі гроші з його рахунку. І ти нічого не купиш просто. І ти, якщо не схочеш покоритися йому, ти будеш до кінця претерпиш, але ти спасений будеш. А якщо голод тебе змусить покоритися, то будеш коритися. От і все. Тут також воля, без волі людської нема. От, бо є такі, знаєте, моменти, що лякають людей, що будуть впливати навіть на волю людей. Що будуть подушувати людську волю всякими там 36-ми кадрами і всякими елементами психотропними, всякими, значить, ну, різними методами, що будуть впливати на волю. Але гріх коли є гріхом? Коли він робиться з доброї волі. Коли в мене волю забрали, то хто грішить? Той, хто забрав в мене волю. А я не грішу вже. Розумієте? Тобто тут нема ніякого страху, тільки по добрій волі я або змушений буду йому покоритися, бо він мене буде змушувати в такий спосіб, тиснути на мене. Або я скажу ні, я буду з Господом до кінця. І все.
Це буде добровільне, ніби як зречення.
Ну, тільки коли буде добровільне зречення, тоді воно буде зречення називатися.
Чи або то, або так, або так.
Коли мене будуть мою волю забирати від мене якимись методами, чи якимись психічними, чи якими, це буде грішити той, хто забрав в мене волю, що я вже без волі людської.
Ну, тобто, я правильно зрозуміла? Тобто християнин буде мусити піти проти своєї совісті в якийсь момент, і він то зрозуміє, що це неправильно.
Ну так, його будуть змушувати, його будуть заставляти.
Ясно.
Або ти покоришся, або я в тебе заберу всі гроші.
Ну, тобто це буде явно, не так, що я працюю, тому що я працюю, на той рахунок, наприклад, начислюються гроші, я там можу допомогти тому, тому, тому.
Явно, звичайно, тут не буде. Ні-ні. Так, так.
Це ще не нічого страшного. Тобто це буде якийсь
Але ви нікому не зможете допомогти, наприклад.
Ну, в такому ага, зрозуміло.
От, ви не можете допомогти, тому що він буде все бачити, скільки ти з рахунку зняла, на що ти потратила, кому ти дала, кому ти помогла.
Тобто я працюю тільки на себе і все. Ясно.
Ага, ти тому помогла.
А, ну то ясно.
Добре, я йому рахунок закрию.
Тобі йому закриють.
Зрозуміло. І ще одне питання в мене виникло. Якщо от Євангеліє буде проповідуватись по цілому світу в той час, чи буде можливість от сповіді, причастя, от такого як, ну, чи буде це?
До кінця світу буде церква. Ми знаємо, що ворота пекельні її не подолають. До кінця світу.
Той, хто шукає, той знайде, так?
Так, ну правда, під іменем церква називають і зараз багато себе церков по факту, а по духу вони вже далеко не церква. Так, організація людей, але церква, вона коли тільки церква є? Хто є членом церкви Христової? Той, хто живе по моральному закону любові один до одного. По тому пізнають, що ви є учні мої, коли будете мати любов між собою. А коли я вийшов з церкви і сварюся, коли я вийшов з церкви і роблю безчинство, то я не є членом церкви. Я сам себе обманюю. Або обманює мене диявол, який навіює мої такі думки, що живуть ще гірше. Я ще не такий остатній грішник. Тобто, все-таки ми повинні зрозуміти, що церква тільки тоді церква, коли в неї є оцей живий дух любові. А любов, як ми знаємо за апостолом Павлом, любов довго терпить, любов милосердствує, любов все зносить, любов не бажає, щоб їй послужили, а бажає послужити комусь. Любов вічна є, бо вічний є Бог, а Бог є любов. Тому і ми повинні піклуватися, щоб в нас той дух любові не згас, щоб та лампадка завжди теплилася, хай трошки. Підтримуйте себе і молитвами до Господа. Господи, допоможи, дай мені розуміти, дай мені дивитись і бачити, слухати і чути Тебе. І тоді Господь обов'язково не посоромить нас, бо Він сказав таку заповідь, що просіть і дасться вам. То головного треба просити. Обов'язково Він другорядне нам додасть. І дасть нам здоров'я, і дасть нам добробут, і дасть нам розум, і сили здобути той добробут. Все дасть. Тільки перше треба шукати Царства Божого і правди, а все інше додасть. Прошу ще, може хтось. Ну, невже відкриті всі питання? Ну, так.
Таке я чула, не чула, я читала за чіпи, що будуть вживляти чіпи. Ну зараз то біометричні паспорта, ну а чіп, від нього, наприклад, якщо залежить пенсію получати чи зарплату получати, якщо не вживиш, то ж нічого не получиш. А як же жити, наприклад, на селі людина має городи і все, а місто?
Ну, дивіться,
Як то? І кажуть, що то великий гріх, якщо людина вже дасть свою, як то сказати, Згоду на вживлення, це вона вже згодилася. Значить, вона що зробила? Продалася вже тому.
Ні, ну дивіться, ви розумієте, що є Боже, а є кесареве. Ну не треба того змішувати, я вас дуже прошу. Причому тут згода дияволу? Це коли диявол скаже, що ти, якщо ти не приймеш цього, і якщо ти, значить, будеш суперечити тому, а християнин скаже, я буду тому суперечити, тому що це явно. Я бачу, що от моя воля, мій розум, всі мої почуття бачать, що коли я приймаю ось це, того там чіпа чи ще щось, то це є від нечистого, це є від того ворога. Він мені старається це нав'язати, він мене заставляє до того. А коли це просто державний устрій, який я вам вже зачитував, що до 2020 року майже по всій землі, це стверджують вчені, має бути проведена можливість впровадження системи тотального контролю, комп'ютерного контролю на нашій планеті.
Онлайн.
Це якраз і є те чіпування, що всі будуть знати про всіх і все. Тобто тут не треба того змішувати. Якщо це буде явно сказано, відрікайся від Христа, бо я тобі так і так зроблю. Ну це вже ясно. Це вже вибір добровільний кожного християнина. Хто перетерпить до кінця, спасений буде. От, а хто спокуситься, осуджений буде.
Ну, коли в свій час ідентифікаційний номер давали, теж скільки було людей старших не давали згоду і їм не давали ні пенсії, нічого.
Ну це ж глупота.
Теж казали, що то є
Ви знаєте, оті лжестарці, які так людей змушували до того, щоб вони не брали тих номерів, вони ж всі мали ті ідентифікаційні паспорти.
ідентифікаційний номер.
Вони жили в монастирях, а кожен монастир в нас має ідентифікаційний номер. І вони їли і пили по тих значить, диявольських номерах, а людям всім казали: не беріть, не приймайте. Ну це ж лукавство, це ж брехня, це ж обман. Ми повинні це визнавати. Так, це такі, на жаль, лжестарці є, їх треба боятися як вогня. Я вам одну річ скажу, таку ви дуже послухайте і уважно послухайте. Якщо вам священник, чи ієромонах, чи монах, чи єпископ каже, ось ти маєш мені повністю довіряти, маєш повністю мені покоритися, маєш відкривати свої помисли, втікайте від такого священника.
Втікайте від нього. Зараз мирянин із духовенством має жити по якому закону? По закону поради. Я як священник можу тільки порадити, як брат сестрі чи брат брату, порадити, не роби цього, бо такі і такі можуть бути наслідки. А вказувати і казати, ось ти не женися, бо буде все тобі, не можна, значить, родити дітей, чи не можна йти тобі на ту роботу, бо не буде біда, чи не можна тобі ще щось робити. Тобто це є лжестарчество. Зараз духоносних старців нема, щоб ви знали, а духоносний – це прозорливий, що він бачить твою душу наскрізь, він має від Бога дар. Зараз таких немає. Немає таких. Колись були. Вони можуть себе називати такими, але їх зараз немає. Безстрасних немає. А якщо в тобі є страсті, то як ти наважуєшся говорити, що в тобі їх нема, і виганяти з інших? Там, наприклад, займаються якимись чаклуваннями чи виганяннями бісів, чи тому подібними. Виганяння бісів або екстрасенсорні здібності, які проявляють ті лжестарці, це, можна сказати так, чудо по розкладу. От приходьте на 6 годину і буде проводитись, значить, молитовний там якийсь екзорцизм, він буде виганяти бісів. Приходьте, от, і отримаєте чудо визволення від біса. Було, кажіть, будь ласка, у Святій Євангелії таке колись по розкладу, чи коли хто захотів? Ні, не було. Були якісь вичитки колись? Ні, не було. Іменем Господа Ісуса Христа вийде з нього.